Енергонагляд підписав акт готовності нашого головного підприємства, яке здійснює постачання тепла в домівки одеситів, комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Все буде залежати, звісно, від того рівня обстрілів, яким буде піддаватись наше місто, та від роботи нашої протиповітряної оборони. Ціни на тепло ні на газ, ні на тепло для населення в цьому опалювальному сезоні не змінюються. Це закріплено ще з двадцять другого року в законі України, тобто накладено мораторій на підвищення. Очікуємо зараз дві постанови Кабінету міністрів, які визначать, дадуть змогу Нафтогаз трейдингу почати процедуру укладання договорів і з нашими комунальними підприємствами, які мають, ну, на своїх балансах котельні, а також це стосується будинків О С Б Б, в яких є власні приватні котельні, але це залежить від Кабінету міністрів, коли будуть подовжені ці постанови. Якби там це було зроблено трохи раніше, ми б на, на цю сесію вже винесли укладання, питання укладання договорів. А так воно буде розглянуте на черговій або позачерговій сесії міськради.